Боротьба за чисте повітря триває. Наша команда вже розповідала вам про перипетії, що точаться довкола підприємства у селі Гряда. За словами місцевих жителів, тамтешній свинокомплекс завдає великої шкоди навколишнім землям, річці Західний Буг і здоров'ю людей та функціонує без належних дозвільних документів. Відтак Галина Солонецька подала позов до Жовківського суду з вимогою припинити діяльність свиноферми у Гряді. Проте суддя відмовив у задоволенні позовних вимог.
Дуже шкода, що суддя виніс таке рішення, це було очікувано, але, звичайно, ми дуже багато зусиль і багато доказів додали суду для того, щоб показати законність нашої позиції, обґрунтованість наших позовних вимог. Але ми, звичайно, не здаємося і плануємо оскаржувати до апеляційної інстанції рішення цього Жовківського суду.
Люди не можуть продовжувати задихатися цим жахливим смородом і боятися відкрити вікно, і боятися справити день народження своїй дитині, чи випустити взагалі дитину на вулицю спокійно, що знати, що вона не буде задихатися цим жахливим смородом свиноферми. І, відповідно, будемо робити все можливе, щоб наші діти росли в чистому повітрі і мали можливість розвиватися, а не назбирувати хвороби.